Друзі, привіт! Сьогодні в мене в гостях Таня, майбутній коуч. І будемо пробирати тему фінансів не тільки як тема цифрів, а і тема мислення. Танюша?
Привіт! Я Таня, майбутній коуч. Зараз я навчаюся на коуча і тестую коучинговий підхід на собі у різних аспектах, зокрема про гроші. Це для мене дуже важлива така <laughs> особиста тема. Трошки в мене дещо змінилося стосовно грошей, мої думки, моє ставлення.
Ти пам'ятаєш вперше, коли от прийшла тобі така думка, що треба міняти щось? Треба міняти щось з фінансами?
Так, насправді це відбулося не так давно, тому що, як я кажу, я навчаюся на коуча і коучинговий підхід тестую на собі. І багато аспектів в своєму житті я змінюю. А чому я вирішила змінювати своє ставлення до грошей? У мене була подруга, ми з нею дружимо з дитинства. У нас така була бесіда, я кажу: дивися, скільки ми знаємося, то я в тебе позичала неодноразово гроші. Ну, бували такі моменти ще раніше, в юності, і тепер бувало. Я кажу: а ти ніколи в мене не позичала. Чому? Ну, якщо хочеш, то, ну, ти до мене звертайся будь-коли, щоб ти це знала, я тобі хочу сказати. А вона так подумала, каже: ти знаєш, я просто ніколи собі не дозволяла витрачати більше, ніж маю. І у мене це було якесь откровення, типу, що справа не в тому, що вона завжди багато заробляла чи багато мала, а справа в тому, що вона контролювала гроші і менше витрачала, ніж заробляла.
Це, до речі, дуже велика проблема багатьох людей. Більший відсоток людей витрачає більше, ніж заробляє. Тобто, ну, ти мусиш дуже правильно фіксувати, куди ти витрачаєш гроші, да?
Ну так, і я тоді замислилася, що щось, напевно, я робила не так. До цього дня я почала над цим думати, обмірковувати, і вже трошки інакше <laughs> у мене. Ще я згадала таку історію, чому справді мислення впливає на гроші в нашому житті, на як воно в нас все є. Згадала, я читала книжку Дейла Карнегі, там він розповідав історію про чоловіка, якогось мільйонера, бізнесмена, який обанкротився і мав багато боргів. І він ішов по вулиці, такий засмучений, і зустрів там якогось безхатька. А той просить у нього там: «Дайте мені на хліб чи ще щось». І той мільярдер обанкрочений, який має тепер мільйони боргів, на нього подивився та каже: «Ти знаєш, що ти багатший, ніж я, бо ти просто не маєш грошей, а я ще маю борги». <laughs> Але каже, ти лишишся тут, де є, а я буду думати, як іти і вийти з цього і знову стати мільйонером. І тут для мене таке дійсно, що в нашій голові наші установки, ми змиряємо, ну як то, змирилися з тим, що так, я можу жити мінімум від зарплати до зарплати, щоб мені там вистачило на харчування і все.
А це все сценарій, так. Це все сценарій, його треба просто перезаписати. Тобто переосмислити, але до цього треба йти свідомо, це я з свого досвіду можу сказати. Тобто ти мусиш свідомо бути готовий до грошей, так?
Так.
І свідомо переписувати програми. Я не знаю, ну, може для когось це звучить дивно або ще щось, але насправді це все, як ти говориш, і це правда, все у нас в голові. Всі границі, от просто ти собі сам поставив. Або начитані, да, там, від батьків, від школи, з дитинства, тобто це все передається. Ти мусиш сам собі перезаписувати це все. Дуже багато хто говорить там, ой, от, психологів, коучів теж там, подружіться з грошима, от в такому сенсі, розумієш? Ну, типу, полюбіть гроші, вони до вас прийдуть.
І мільйони
Блін, ну, типу, це треба насправді, да, це треба розуміти, от як полюбити, треба бути готовим до того.
почнуть падати з неба.
Якщо там ти, наприклад, не готовий лишити декілька гривень, декілька корун чайових, ну, типу, або ти не готовий потратити там, дівчата, наприклад, дуже багато спостерігаю, на ногті, там елементарний, да, там, догляд за собою. Якщо ти не готова інвестувати у себе гроші, як гроші можуть взагалі до тебе прийти? Ніяк. Тобто гроші – це енергія, це такий самий потік, це є просто якісь, як правильно це сказати, це як матеріал, який тобі допомагає виходити на інший рівень. Це енергія, така сама енергія, ну, тобто передається. Гроші ж приходять, відходять. Так само, як все в цьому світі є енергія, так само і гроші.
До речі, ти говорила про дитинство, про батьків, про це все. І я собі, до речі, нещодавно усвідомила, що я собі не дозволяла мати великі гроші, бо я якось то так була вихована, що великих грошей хочуть якісь там, не знаю, егоїсти, холодні люди, які думають тільки про себе, їм тільки гроші, гроші, гроші. А в якийсь момент я зрозуміла, що якщо ти не маєш грошей, наскільки б ти добрий не був, окрім співчуття, ти нічого не можеш дати нікому.
Так.
Там ті діти в Африці голодні, ти можеш їм хіба поспівчувати, більше нічим ти не допоможеш. То я така, ну блін, а якщо я маю гроші, то ж я не стаю автоматично погана людина, так? Тож від мене залежить, як я буду ними розпоряджатися. І тому я тепер можу сказати впевнено, хоча все ж таки всередині щось воно шкрепче, та, бо звикла з дитинства, та є установка, що мати гроші – це соромно. Але тепер я можу свідомо сказати, що так, я хочу великих грошей. Для того, щоб я жила добре, для того, щоб я могла допомогти тим, кому я хочу допомогти, тим, хто для мене важливий, рідний, близький, і навіть тим дітям з Африки. Бо зараз я не можу собі дозволити <laughs> відіслати там скільки 100 тисяч доларів <laughs> та, комусь на допомогу.
Декілька тисяч, так. А треба мати Правильний розрахунок, так, як би сказати. А ще я хотіла спитати, чи були якісь страхи, наприклад, от ти почала зараз над цим всім працювати, та, тобто переписувати собі установки, так сказати, чи є якісь страхи, там, наприклад, щось тебе зупиняє, чи важко взагалі? Тому що, наскільки я можу сказати з свого досвіду, трохи було важко, я ще над цим до цих пір працюю, але ізначально, попередньо було важко, тобто переписати собі установки. Я кожен ранок, кожен вечір стояла перед дзеркалом і проговорювала собі з блокнота, отак дивилась, читала і просто перезаписувала собі установки. Тобто внушала собі в голову зовсім інше, що я можу мати, я готова, я відкрита. Тобто, ну, це був процес, який до сих пір триває. Чи були в тебе якісь страхи або щось от тому подібне?
В плані страхів ні, в мене не було розуміння. Тобто я така одного дня зрозуміла, окей, я готова до великих сум, а де їх взяти? <laughs> Тобто я розумію, що з неба вони мені не впадуть. І я зрозуміла, що якщо я буду робити так, як я робила до цього, то в моєму житті нічого не зміниться і грошей не стане більше. І тому я почала шукати, а де ті гроші великі беруться, а звідки.
Тобто це після того, як прийшло усвідомлення, так?
Так, як я прийняла той факт, що я хочу великих грошей. Не 1000 доларів на місяць, а 10 тисяч.
Тобто ти почала шукати варіанти, як до цього прийти.
Так. І я почала інвестувати в себе, в своє навчання. Тобто тепер я готова віддати всі свої гроші, зробити все для того, щоб знайти ще більше грошей, щоб вкласти їх у навчання, у розвиток, який в майбутньому мені буде приносити легко і великі гроші, більші гроші. Тому що зараз з тим досвідом, який я маю, з тими своїми настановами, установками, звичками, як я жила раніше, я можу піти працювати, не знаю, прибиральницею, офіціанткою, ну будь-де найманим працівником можу бути, я зароблю там, не знаю, на базові потреби, так? <laughs> Хто не знає, я зараз в декреті, то в принципі по часу я не можу піти <laughs> навіть на таку роботу. <laughs> Тому так, склалися обставини так, що я мусила покрутити шарики в голові і шукати той шлях.
Да, але бачиш, от це є істина. Інвестиції в себе завжди дають найбільший прибуток. Завжди. Ти ніколи з цим не прогадаєш, тому що, як каже моя наставниця, хата може згоріти, машину можуть вкрасти чи ще щось, розумієш, а гроші можуть так само десь з банківського рахунку, я не знаю, там, ну, пропасти. Да? Тобто, а те, що ти вкладаєш в себе, твої знання, вони нікуди не пропадуть. Навіть через декілька місяців, через піврік, через рік ти вийдеш на той самий рівень, де ти була раніше. Тобто, та, якщо ти вже досягнув якихось определенних сходинок в житті. Тобто, ну, це знання, це саме сильне, що може бути.
Так, тому наразі поки на мене мільйони не сиплються, але я сподіваюся, що через рік хоча б тисячі будуть сипатися.
Так, добре. Я ще хотіла спитати, що помінялось, які звички от ти поміняла, як ти почала відноситись до грошей?
Ну, дивися, зсилаючись на ту розповідь моєї подружки, яка сказала, що я ніколи собі не дозволяла витрачати більше, ніж заробляю, я якось тут зупинилася і проаналізувала, а яке в мене поводження з грошима. І я звернула увагу, що я там пішла в магазин, побачила гарну сукню і купила, бо вона мені сподобалася. Я не подумала, чи мені її треба, чи я маю куди її одягнути, елементарно вечірня сукня. Я мама в декреті, куди я одіну вечірню сукню? Краще купити, не знаю, зручні кросівки, щоб з дітьми можна було гуляти, бігати по майданчику. Так? Тобто я почала аналізувати і думати, на що я витрачаю гроші, що, ну, ця покупка, вона мені справді треба, що вона мені дасть, що вона мені дасть в перспективі. Тобто зараз потратити 2000 доларів на навчання для мене це легко, а потратити 200 корун на лишню, там, не знаю, помаду, яку мені не треба, може я нею один раз намалююся, ні, я не буду вже тратити. Тобто я обмірковую і плюс я відкладаю. Тобто мені там елементарно чоловік дав 1000 корун, я 100 корун скинула на На сейф.
Saving. На сторону, да?
типу, Так, відклала. І там, здається, копійка до копійки, копійка до копійка.
Правильно.
Я одного дня, один місяць так я скидала прямо елементарно з кожного, я 10% скидала. Я один день заходжу на той, типу, спожиці учет, на ту скарбничку, дивлюся, у мене там 2000 корун, а це просто дрібнички. Я би ті гроші, які я відкладала, там лишила за каву, там купила дитині якусь, не знаю, морозиво, там собі ще щось купила. Просто дрібнички ми так викидаємо, ми викидаємо насправді великі суми, які просто не помічаємо, де вони поділися.
Тобто правильний аналіз, так?
Так, аналіз і розпорядження грошима свідомо, тому що да, ми багато несвідомо витрачаємо, а потім в кінці місяця дивимося, гроші пропали, куди пропали, нічого не купила, нічого не маєш, грошей нема <laughs> теж.
Ну, ти знаєш, насправді, після мого досвіду, як я пожила в Америці та в Канаді 3,5 роки, 4 скоро. І чому там люди багаті? Реально, я от просто настільки. Зараз піврік, більше як півроку я вже в Європі, та я повернулась на деякий період. І я аналізую просто це все, що в мене було, той досвід. І от я задавала собі не раз таке питання, чому там багато грошей, чому там люди багаті? Тому що там зовсім інший стиль життя. Люди там не витрачають, от так як ти, наприклад, приклад зробила, та? Аналізують, куди вони витрачають гроші. Там у них така звичка, вони рано виходять всі з термосом, каву собі роблять вдома, розумієш, вони, от ті люди настільки научені, вони не будуть витрачати лишнього там гроші на каву. Да? Ще плюс до того, якщо ти тільки іммігрант, якщо ти тільки приїхав, тобто, да, і тобі треба ставати на ноги, тобі треба там відкласти щось, щоб ти, ну, чувствував землю під ногами, так сказати. І оцей стиль життя, вони не будуть витрачати. Вони не витрачають гроші на брендовий одяг. От, щоб, так як, наприклад, в Європі, особливо наші слов'янські країни, щоб з голови до ніг ти був в брендовій одежі, а насправді у тебе на рахунку там нулі. Та? Тобто, або ще й кредит до кінця, та.
Або взагалі кредит. <laughs> Мені це дуже подобається, коли iPhone купуєш у кредит і рік його виплачуєш.
Да, і їш мівіну, коротше, такий.
<laughs>
Ну, типу, нерозумне розтрачення фінансів, це дуже важливо, треба навчитися. Нас не вчили правильно, от, не було такого, щоб як правильно розподіляти. Наприклад, у мене такого не було. Щоб мене вчили там, та, от так, так, так.
Немає.
Постійно та було відкладати треба, відкладати треба, ти відкладаєш щось, батьки там, да.
А навіщо? А що потім з тими відкладеними грошима?
А для чого? Да, от треба щось, кудись їх інвестувати, тобто, ну, якось розумно до цього всього підходити. Тому я теж почала дуже глибоко вивчати це питання, і насправді там дуже багато роботи над собою, дуже багато. Там треба повністю диск перезаписувати на 360 градусів, щоб воно помінялося, і щоб також я почала вести повністю всі витрати, абсолютно. І от чисто я з тобою можу погодитись, нереально велика сума грошей і йшла на такі якісь дурниці просто. От я навчилася, це правило 24 годин. Перед тим, як ти хочеш зробити якусь покупку, як ти говорила про плаття, 24 години почекай. На наступний день ти просто подумаєш, воно тобі треба чи ні. Тобто, щоб не витрачати гроші на дурню якусь непотрібну насправді.
Імпульсивні, так.
Імпульсивні, да, покупки такі. Тому якось так. Та. От Америка мене дуже багато чого навчила на рахунок цього. Я абсолютно своє мислення поміняла на 360 градусів. Тобто, да, я зараз лишній раз не піду, не куплю собі там якусь значкову майку, чи штани, чи плаття, чи ще щось. Тобто це взагалі, звичайно, я погоджуюсь, що треба виглядати акуратно, гарно, ще й для дівчинки це дуже, для жінки це важливо. Але от в першу чергу для того, щоб дозволяти собі купляти якісь там дорогущі речі, треба навчитися правильно заробляти на них. Да? Тобто тут в цьому я не бачу нічого поганого, що ти собі купиш хорошу, якісну сумку, там, чи взуття, чи ще щось, але треба поступово до цього прийти. Тобто і навчитись це правильно робити, правильно розпоряджатися фінансами.
Я, до речі, би хотіла повчитися в цьому плані стосовно того всього фінансової тої штуки, поводження з грошима, заощадження, інвестування, тому що інвестувати можна багато в що зараз крипта популярна, багато чого, ну, поки що я до цього далеко.
Ну, гроші – це одна з ключових сфер, да? Тобто зараз це є, як я говорила, це є енергія, це є можливість. Гроші дають тобі можливість. І тут немає нічого поганого. Це раніше нам в голову вбивали, що от там Багаті, зазнані, злі, там, куди нам до них, ти що?
Так.
От. А насправді, якби, гроші дають нереальні можливості, нереальні. Це те саме, що і англійська мова. Просто от, ти говориш англійською, ти можеш вибити, грубо говоря, там, любі двері. От просто двері відкриваються абсолютно всі і всюди. І так само фінанси тобі дають можливість побачити світ, вчитися, інвестувати в навчання, да, опять же таки повторюся. Тобто донатити однозначно, да.
Допомагати, донатити, що зараз дуже для України треба, так.
Там, наприклад, я при можливості постійно скидаю, в мене є подружка на Україні, яка має свій фонд допомоги дітям, сиротам. І я при можливості постійно кидаю якихось трошки грошей, щоб, от, да, треба займатися благодійністю, це дуже важливо.
Але було би класно, би було тої можливості у нас більше, сподіваюся, буде.
Та, ну, бачиш, це все робота над собою, так як я говорила, я перезаписувала собі ці установки і почала дуже... У мене теж наставниця моя, вона мені говорить: Аня, подружися з грошима. Я не розуміла, я цього не розуміла, от просто. Доки я не почала більше вчити.
Дійсно, трошки звучить так.
Да, воно звучить, ну, типу, в смислі,
Ну, типу, гроші, привіт, я з вами дружу.
доки вона мені не почала пояснювати це все, доки я це все не усвідомила, тут дуже важливо навіть не те, що людина тобі пояснює, ти мусиш усвідомлювати, ти мусиш бути усвідомлений, мусиш розуміти взагалі, де ти плаваєш, так, грубо говоря.
Сама.
Тому що якщо ти не усвідомлюєш цього всього, це, ну, неважливо, хто це тобі може там розказувати, я не знаю, якийсь мільйонер, трильйонер, да? Ти мусиш усвідомлювати це. І от коли я почала більше вивчати, читати усвідомлено, бували деякі моменти, які я перечитувала там по 3-4, по 5-6 разів. Подкасти так само переслуховувала по декілька разів, щоб я, тобто, щоб інформація дійшла до мозку. Тому що та інформація, ми ще думаємо на деяких там 3-4 рівнях, що їсти зварити, там треба піти ще щось купити, а там ще щось треба. І та інформація з того відео там якась частично, може, 0,5% дійде до твого мозку. Тому я вже якось почала, знаєш, настільки от, просто сконцентровано сидіти і слухати, щоб дійшла та інформація правильно. Ось, тому це дуже важливі нюанси. І поки я не почала над цим глибше працювати, допоки я не виділа результатів, але зараз successful. Вже все якби поступно налагодилось, і я дуже вдячна своїм учителям і собі, насправді, тому що, я кажу ще раз, ти мусиш бути усвідомлений, розуміти, що ти робиш.
Тому що якщо ти цього не розумієш, то немає сенсу.
До речі, про усвідомлення — це таке слово, яке я ніколи, напевно, не розуміла. Я його знала, але усвідомлення, що воно таке усвідомлення. Але зараз я зрозуміла, що багато людей живе неусвідомлено, якось то по течії. Там вранці встав, прокинувся, почистив зуби, побіг на роботу, прийшов з роботи, щось поробив, ляг спати, встав, пішов, якось то на автоматі, але ти не думаєш, що ти робиш, для чого ти робиш, для чого, щоби що.
Так. Робот.
Ну просто ходиш, бо ходиш, бо всі ходять.
Ти знаєш, скільки людей неусвідомлених? Скільки відсотків людей взагалі в світі неусвідомлених?
Навіть є статистика у відсотках, цікаво, давай.
Да, є статистика. О, давай вгадай.
Ну, думаю, більше половини.
Да, на жаль, представ собі. Більше половини людей. Це 78%.
Аня, мені не дивно, тому що я весь час, поки була в декреті, може, це ще було через те, що я була дуже втомлена, тобто я ще все в декреті, але <laughs> мої діти вже сплять цілу ніч, я вже висипаюся, і я можу <laughs> соображати, <laughs> що відбувається в моєму житті. Але коли я була той, як один малий народився, за ним, можна сказати, зразу на другий, і 4 роки невиспані такі, бувало по 3 години в день спиш, ти просто ходиш як та амеба, знаєш, там я живу, я ходжу, <laughs> і все. І коли я почала висипатися, я така стоп, поставила своє життя на паузу, стала зі сторони і дивлюся, так, Таня, а що в твоєму житті зараз відбувається? А куди ти йдеш? А що буде? А як закінчиться оця вся історія? Ну, типу, я така, ага, <laughs> це кіно, це сюжет.
Кіно, сюжет.
Да, я почала задумуватися, а що робити, а що я хочу, взагалі, де я є, що я хочу і як туди дійти.
Так, Танюшка, ще таке питання. Що б ти порадила жінкам, дівчатам, які хочуть фінансових змін, до чого правильно направляти свою енергію і чим правильно керуватися?
Ой, ну тут багато чого я маю що сказати. Перше, що хочу сказати, це зрозумійте себе, почуйте себе, просто зупиніться і подумайте, чого ви хочете насправді, для чого, щоб що. Не тому, що, наприклад, зараз модно вести блог, і я буду вести блог, бо всі ведуть. Подумайте, чи вам це треба. Може, вам подобається пекти тортики, наприклад. Потім не бійтеся мріяти масштабно. Бо, на жаль, ми так якось то навчені з дитинства, що я тут тихенько на стороночці собі помрію про щось маленьке, а великі мрії ми навіть боїмося мріяти, не те, щоб здійснювати. Не бійтеся мріяти масштабно, не бійтеся мріяти великі мрії. І не картайте себе. Тобто, якщо ви почали щось робити, не чекайте від себе великих результатів уже сьогодні, завтра. А якщо в мене сьогодні не вийшло, то все в мене ніколи не вийде, все, Та ладно, йду дивитися далі серіал. Ні, дайте собі час, повірте в себе. Знайте, що великі мрії не збуваються за один день, треба йти до цього, не бійтеся помилок, не картайте себе. Ви дуже велика молодець, навіть тому, що ви захотіла змін, захотіла йти далі. І вірте в себе, у вас обов'язково все вийде.
Так, дуже класно. Можу додати тільки те, що ти дуже правильно підмітила. Треба не боятися мислити масштабно і хотіти чогось більшого. Чим більше ти хочеш, тим до більшого ти дійдеш.
Так.
Тобто, да, і, звичайно, приймати якісь рухи, не тільки хотіти, а й робити щось для цього, і зміни прийдуть. Правильно?
Так. <laughs> Да, бо без дії немає і змін.
Так, однозначно. Дуже рада була з тобою поспілкуватися. Дякую, що прийшла.
<laughs> Я теж дуже дякую за гарну таку бесіду.
Так, все.
Можна тепер попити чай спокійно.
Да, давай, чай. Cheers.